Привіт, я Rigo. А це мертві рейси. І прийшло время виповнити останнє завдання. Якщо задуматись, то в мене ще, ну, два завдання, ну, неважно. Поні експедиція. Заверши игру без игрока, используя поезд. Заверши игру без игрока, используя использующего поезд. То есть... Короче, просто треба пройти гру без, без поїзда. Я, напевно, по правилу, що навіть якщо тебе ти пішком сам йшов, ну якийсь чел їхав, то все одно вважається. Ну добре, їдемо. І погнали. У мене, як завжди, маленького статусу, нічого собою нема. Раз, два, три. І от ми зайшли. Як завжди, продаємо наше золото. Підходимо, беремо. Продаємо і не купляємо уголь. І просто купляємо собі краще оружие, бо воно явно пригодиться мені більше, ніж уголь. Берем, берем і берем. Ну і, в принципі, просто йдемо, знайдемо собі коня. Якщо ми, звісно, знайдемо. Хопа, хопа, хопа. Коня, на жаль, поблизу немає, ну піш може спавнити, не може заспавнитись, то добре. Просто йдемо пішком. Раз, два, три. Коротше, я бачив там розбойника. У мене, в принципі, пулемет. Технічно, в нього є лошадка. Лошадка поможе мені в моєму проходженні, оскільки вона, в принципі, швидше, ніж всі... Ну, хоч всі монстри. Тобто я можу просто їхати вперед, наприклад, ну, мене ніхто ніколи не зловить. Опа. Збираємо собі питання, лошадка мало хп, надіюсь, вона не помре. Ну а ми тепер вже їдемо на десять тисяч метрів. Я не знаю смисл затягувати. Раз, два, коротше, за мною погоня. І, кстати, тут зразу той. А від нього нереально втікнути, а, а ці штуки надо. Кудись я його, не знаю, вбивати якось. А тут зразу той. Ладно, ми зараз доїжджаємо і я розберусь. Раз, два, три. Я знайшов дві пулі до Маузера входить, ну і сам Маузер. Да. Там золота руда, но нам не надо, бо там куча бабла. Тому я зараз їду, просто все заберу цінне і продам. І куплю собі на всі гроші пулі і масло того. І їдемо. Масло змії, і їдемо. Раз, два, три. Я забрав Оліг його голову, все золото, тому просто їдемо, продаємо, купляємо все, що нам треба, і їдемо до кінця. Це доволі просто проходити насправді того, того, просто треба знайти коня. Або просто взяти клас коня. Ну так мені не інтересно, тому я його знайшов. Ну тому я просто зараз їду, купляю першу копію і їдемо вже до кінця. Раз, два, три.
Так от, я вирішив собі купити броню. Сідаємо. І їдемо. І патрони до мавзери, до пулемета і винтовки. Думаю, винтовку, вин-, до пулемета і мавзер. Просто я думаю, що купляти винтовку вже, в принципі, нема смислу, оскільки в мене є таке оружие. Да. Купляємо сюди. Напевно, тільки в кінці. Я просто всіх вб'ю, забіжу туди і буду сидіти. Хоп-хоп. дев'яносто два, сімдесят два. Ну, все добре. Дуже далеко їдемо. І купляємо. Е, купляємо на всі бабки наші. Наші хейки. Ну і виходить ще чотири тих. Це на случай, якщо мене хтось правильно, я буду їхати. Я просто візьму і спокійно собі поїду. Так. Купляємо. Забираємо точніше, забираємо, забираємо, забираємо. Все, грошей на ноль, кучу речей, речей. Ставимо це сюди і раз, два, три. Поїхали аж до сім, до сім тисяч метрів. Раз, два, три. Коротше, коротше, їхав, нічого встряв. Не буду ризикувати. Проб'ю їх дуже швидким способом. Поставив лошадку і ми їдемо далі. Я використав одну зміни масу, бо я боявся, що я помру. Вони мене догонять, тому раз, два, три. Мені стало хоч скучно, тому кожен раз, коли буду лежати джекпоінту, буду щось говорити. Ну, наприклад, вовки. Я вже скільки там кілометрів до Мексики. Бідні вовки. Жаль, звісно, вас. А залишилося, я вже не считаю, тридцять кілометрів. О, я вже без привер... Без пере... Без пере... Боже, я вже забув, забув слова. Я, коротше, їду і їду. Ну, їдемо до двадцяти тисяч метрів, потім на десять, потім накупимо собі, ну не накупимо, просто. Ну, потім їдемо далі. Раз, два, три. Коротше, я доїхав до двадцяти кілометрів, якщо відняти вісімдесят, виходить до шістдесяти тисяч кілометрів. У мене стара пророка, тому я догадався її переключити. Звісно, вона знову, але вона якось... Оу. Ого. Накуплю собі, напевно, зельок, вдруг понадобиться. Чи патрони, я навіть не знаю. Тут є ще щось? Ого. Ці коні мені, в принципі, не пригодяться. Я давайте просто їх продам, куплю на всі ці гроші зельки. Ну і їдемо далі. Раз, два, три.
Кор... Короче, що не були два е, тих розбойника, я ладно мазеру їх вбив. Я використав ще одне масло, не зря все-таки їх купляю, вони реально полезні. А, це було дуже страшно. Не міг це записати? На жаль, ну, бо я не міг просто тикнути кнопку записати. Ну, коротше, не важно. Їдемо далі. Ми доїжджаємо до майже останньої нашої остановки, бо наступна вже буде кінечна. Вона у нас десять тисяч. Тому тут я планую перечекати ніч, щоб коли я поїхав, була ніч. І коли я доїхав до того, була вже день. Тому раз, два, три. Чекаємо. Коротше, у мене тут вампіри. Я використовую той, щоб часом не померти. Хоч лайфхак заключається в тому, що просто бігти по кругу. Вони спавняться впереді і просто ніяк тебе не кусаються. Кстати, доволі багато. Ну, просто йдемо по кругу і от тобі, вони нічого не можуть зробити. О, про ніч. Ну все, їдемо далі. Раз, два, три. От, коротше, доїхав до кінця, вбив тих двох е, шерифів. Коротше, просто доїжджаємо, вбиваємо їх, крутимо, ховаємось в то місце. Ну і закінчуємо, да. Просто покажу на безпільмості, як їх всі вбиваю. Раз, два, три. Коротше, настала ніч, і я використовую свій лайфхак, просто бігти по кругу. Щоб ніхто не зміг мене догнати. Я теж включу бистру мотку, щоб подивилися. Ну і в принципі раз, два, три, погнали. Пройшла ніч. Ну і от я йду доб'ю всі зомбі теж на шестій перемотці, заключу і вже, ну коротше, погнали. От я всі вбив, зараз швидко залутаюся, оскільки я чого добру пропадати. Вже без перемотки, я не знаю, на що це бачите. Ой, ні, ні, треба забрати свого коня, він ж він ж мій другий мій. Я вже все лутаюся, вже побачимо там, де буду крутити. Раз, два, три.
Я грав десять годин, то якщо що тут чотири хвилини, п'ять. Ще буде. Крутимо. Час пішов. А ми бисенько. Опа. І все. Ем, просто чекаємо. Винтовка болт. Ти шо, всяк фігні. А просто винтовки нема, кстати. Ну ладно. Лишимо з таким інвентарем і свої. Боюсь, в лошадках впаде. Лошадку. Опана! Ну все, лошадка, я. Скільки там? Угу. дев'ятнадцять. Вже скільки там? Одна хвилина пройшла. Е, ну що там лошадка? Типа. Інтересно, можна їхати по воді з помощью лошадки? Лошадка, а ти часом не знаєш? Ну, я би провірив, але я ну годину граю, вже годину одинадцять, ну я ж типу щось не дуже хочу перевіряти. О, ніч це я. Прикинь, лошадка. Я за фонаря не маю, так би світ хоча б був. Бачиш, не бачиш, а чують, стріляють. Ну, вони по мені технічно, фізично не можуть попасти, ну бо я під мостом. Якби я став тут, а от, от, от тут, то я би мені могли попасти. Ну я тут стою. Під мостом собі. Бабара-ба-па-па-па. О, десь питаюся, питаюся, у них не виходить. Я буду питатися їх вбити, я вже пробував раз. Так, залишилося дві хвилини. Причому пациф... пацифиста я дуже, дуже довго проходив, я думав, це прям, ну, тяжко. А оце я думав, що це... Ні, ой. Я думав, що пацифист це дуже легко. А оце поні експедиції дуже тяжко. Дофіга, поні експедиції дуже легко, пацифист дуже тяжко. Реально, там у мене буквально, напевно, відео на п'ять хвилин вийде, я не знаю. А там на двадцять, і більше я грав, грав годину сорок. Не лишить попиток, а з першої попитки. Навіть не пробував це зробити. З першої попитки вийшло, ще й попався кінь. Два рази був, навіть один, можна сказати, був на межі смерті. Не, ну блін, хорошо, хорошо. Вже одна хвилина тридцять. Да. Інтересно, стоп, а на що я взагалі опускаю місце, якщо в мене нема поїзда? І, кстати, монстри спавняться вот тут. І біжуть сюди. Ой, я що не бачу просто.
Тоді, бачили, він стрільнув і там іскри, о, да-да. Пішли якби іскри, то попадання, а точніше це вода, і це якийсь сплеск був. Ось, я пам'ятаю, це просто баг, типа іскри, а виглядає як сплеск, тому, в принципі, в принципі, добре, да? Мені вже нема шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, ой, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два. Лошадка. Я тебя заберу. На всякий случай. А мне все ок. Все, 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 все ок. А ти поставив, лошадка. Ти норм, норм. Ну, тебе мало хп. Ну, ти двадцять хвилин. Я, конечно, чуть не здох. Використав ту штуку і ожив, короче, норм. Живий. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, ну, це інтересно, дев'ятнадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Єй! Конечно, расстояние вісімсот тисяч метрів. Ви збіжали. Возвращение через двадцять секунд. Уже там п'ятнадцять, шістнадцять. Нормально глушатку збіжав. Збіжав. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да. Давай швидше. О. Дав таке хороше слово. Рука вже знімається, коли бігти, то їх не треба. Ще круто. І я виконав, я не їздив. Ось я навіть, навіть не приближався, якщо задуматись до нього. Я вже бачу, що в мене сорок два, щось вісімдесят три тих, я не знаю, мені трошки більше. І все. Залишилося мені тільки пройти охотник на оборотня і на вищий. Ну це ж буде я логічно, не на відео. Ну, виходить. Е... Виходить, що я собі новий передостанній статус пройшов. Священник. І залишилося накупити шістдесят сім. І все. Я всі статуси, які є в грі. Ну, в принципі, виходить, поки виходить, типа, всім пока.